Розміром із долоню, а наслідки від укусів можуть бути жахливими. Вже другий місяць українці потерпають від атак кажанів. Зокрема, на Сумщині зафіксовані кілька випадків укусів. Таке сталося, коли люди намагалися вигнати крилатих із помешкання. Фахівці кажуть, кажани можуть переносити сказ, інші небезпечні хвороби. Що робити, якщо до оселі залетів хижак, знає Дар'я Лиходіт.
Що я півночі роблю? За хижаком бігаю. І думала, це пташка залетіла.
Таке відео блукає на просторах інтернету. На кадрах жителька Києва о пів на першу ночі ловить кажана у своїй квартирі. А це вже житомирянка. Вона теж зафільмувала, як хижак жваво літає по її кімнаті. І подібних відео у соцмережах сотні. Незвані крилаті гості почали активно залітати до помешкань українців ще у серпні. У вересні таких випадків побільшало. У Сумах кілька людей навіть звернулись до медиків після того, як їх вкусили кажани. А господарі просто намагались вигнати крилатих з оселі. І такі маленькі створіння дійсно можуть переносити чимало небезпечних хвороб. Найбільш поширений – сказ, кажуть лікарі.
На щастя, розповсюдження цього вірусу серед кажанів не велике, я не можу сказати цифру, але загалом, якщо була б яка б загроза, ми б мали таку неординарну поведінку з їх боку, і вони б нападали частіше.
Залітають кажани до кімнат випадково через дезорієнтацію або у пошуках тимчасового сховища. У серпні в них починається сезон міграції, як у птахів, що триває до кінця жовтня. Тож і зальотів кажанів у приміщення в ці місяці значно більшає.
Вони не можуть мігрувати постійно, безперервно. Вони шукають тимчасові сховища, і цими сховищами можуть стати наші приміщення, бо вони бачать їх як маленькі тріщини в скелях, маленькі печери. І коли відчинені вікна квартирки, вони туди залітають, щоб почекати вдень і потім полетіти далі. Але дуже часто вони не можуть вибратися назад назовню.
Кажани мають маленькі зуби, яких майже не видно, але кусаються боляче. Якщо крилатий все ж залетів до оселі, у жодному разі не треба хапати його голими руками.
Не збивати його на льоту, не намагатися його чимось спіймати сачком, бо таким чином ви можете травмувати тварину. І потім можна накрити його коробкою, відром, що у вас є під рукою, і обережно, просунувши папку між коробкою і підлогою або стіною, ви перевертаєте, таким чином ви взагалі навіть не контактуєте з твариною.
Нападати кажани просто так не будуть, тільки якщо відчуватимуть небезпеку.
У нас немає кажанів-вампірів, котрі харчуються кров'ю, це лише Південна Америка. Всі кажани України комахоїдні, відповідно, вони не мають намірів на нас нападати. Кажан може вкусити людину тільки у випадку самозахисту.
Якщо все ж так вийшло і кажан вкусив, треба ретельно промити рану і одразу звернутись до лікарні.
Єдиний шлях до того, щоб одужати, це якщо людина уражена вірусом сказу, це антирабічна вакцина. Якщо нічого не робити, це жахлива смерть. Не треба зволікати, там чогось чекати, само пройде. Краще сходіть. Це не, по-перше, це безкоштовно, по-друге, ви обезпечуєте себе і своїх найближчих людей, які з вами.
Щоб незваних крилатих гостей не ловити серед ночі по квартирі, фахівці радять встановлювати на вікна москітні сітки. Дар'я Лиходіт, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.